Привіт, мої любі! Мене звати Христя, я жіночий наставник та провідник в гру Ліла, і я рада вас вітати на моєму каналі про мислення, психологію та енергію. І сьогодні ми з вами розберемо три головні секрети здійснення саме жіночих бажань. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що там вас чекає дуже крутий розіграш безкоштовної участі на мій трансформаційний проект для жінок «Істинна я». Тому давайте будемо починати. І почну я з того, що зачитаю свої бажання, які здійснилися за останній рік. Я живу в Торонто і насолоджуюсь цим містом. Збулось. <laughs> Я живу в квартирі в Торонто з великою терасою. Збулось. Я відпочиваю біля свого першого океану в Домінікані. Збулось. Коханий зробив мені пропозицію з каблучкою мрії. Готово. Я веду блог на всіх платформах. Готово. Я монетизувала блог і заробляю на ньому. Готово. Я записала свої авторські медитації. Готово. Я створила свій проект по мисленні і енергії. Здійснилось. Мені щодня дякують жінки, що я змінила їх життя. Здійснилось. <laughs> Я несу в світ місію змінювати стан жінок і передавати знання, щоб кожна жінка могла створювати своє життя мрії. Здійснилось. У мене гармонічні стосунки з коханим, ми довіряємо один одному і разом насолоджуємось життям. Здійснилось. Я отримую красиві букети квітів. Готово. У мене багато косметики, у мене підібраний догляд за обличчям та тілом преміум якості. Готово. Я відчуваю себе жіночно, сексуально, магнетично. Готово. <laughs> Я займаюся творчістю, пишу вірші, листи та малюю картини. Готово. Я вивчаю таємні знання, мені відкриваються нові рівні свідомості. Готово. Я щаслива і насолоджуюсь своїм життям. Готово. У нас нова машина з салону. Готово. Я проходжу різні курси по маркетингу, щоб вдосконалювати свій блог. Готово. Я купила навчання на психолога і регулярно практикуюся та вивчаю. Готово. Я не працюю на фізичній роботі в Канаді, а займаюся тим, що мені подобається, і отримую від цього задоволення. Готово. У мене щасливі стосунки з батьками, де є повна повага, абсолютна любов і особисті кордони. Готово. У мене є нові знайомства і друзі в Торонто, які цікаві мені та з позитивними програмами. Готово. Коханий подарував мені новий iPhone на 1 терабайт. Готово. Я купила собі планшет для свого блогу і роботи. Є. Я адаптувалась до життя в Канаді і насолоджуюсь тим, що я тут. Є.
Моє життя активне, не інтровертне, а збалансоване є. Я не стою на місці, а кожен місяць бачу ріст і свою нову трансформацію. Готово! <laughs> Я закінчила навчання по грі Ліла і проводжу ігри як онлайн, так і офлайн. Готово! І я регулярно роблю фотосесії для себе у сексуальних та ніжних образах. Клас, готово! Насправді це тільки частина з того, що здійснилось, така більш фізична в цифрах. Здійснилось набагато більше, тому що я знаю, що ці інструменти, які я даю, вони реально працюють. Тому давайте зараз переходимо до самих секретів. І перший мій секрет – це енергія, тому що енергія – це нова валюта нашого часу. І коли ми без енергії або коли її недостатньо, ми не можемо здійснювати свої бажання. Через те, що бажання – це щось, що нове, що нас ще чекає і чого ще немає в нашому теперішньому моменті. І завжди для того, щоб перейти на новий рівень, тобто зробити скачок, потрібно мати енергію в надлишку. Тобто не тільки енергію на фізичному плані, в тілі, через спорт і харчування, а й на тонкому плані, тобто лібідіозної сексуальної енергії життя. Мої інструменти, які я використовую щоденно, які дають мені якраз цю лібідіозну енергію, це кундаліні-йога, медитації і жіночі практики, які якраз піднімають ось цю от енергію з нашої сексуальної чакри, свадхістани, розкручують її і дають нам оце бажання жити і насолоджуватися своїм життям. Ці практики я, звісно, що ж даю на своєму проєкті «Істинне я». Скоро буде запуск другого потоку, тому підписуйся на мій інстаграм, щоб не пропустити, і можеш прочитати дуже багато відгуків з першого потоку від моїх клієнтів. Другий секрет – це зміна мислення і програм, які є в нас всередині. Тобто як фінансових програм, так само і жіночих програм. Тому що наш мозок, він дуже крутий дружок, який не любить зміни, він любить стабільність, безпеку, коли все комфортно для нього і не потрібно виходити з цієї зони комфорту. І протягом життя, як на генетичному рівні, так і протягом життя ми набуваємо різні деструктивні чужі програми, які по факту не належать нам і заважають нам саме притягувати в своє життя наші мрії, наші бажання і наші результати, ті, які дійсно ми хочемо.
І для того, щоб бажання здійснилося, зрозуміло, що потрібно переписати свої деструктивні програми на конструктивні, для того, щоб вийти на новий рівень. Тому що коли ми змінюємо наше мислення, ми починаємо бачити в житті нові можливості, і на цьому стані ми починаємо робити нові дії. Бо якщо нами керують деструктивні програми, які найчастіше закладені родом, ми ніколи не зможемо притягнути в життя щось нове, те, що ми хочемо. І третій секрет – це почати керувати своїми соціальними страхами. Соціальні страхи – це коли ми думаємо про те, що інші люди подумають, коли ми зробимо якусь дію або отримаємо якесь там бажання, подарунок і так далі. Бо насправді це найбільший блок, який блокує повністю можливість притягнути в своє життя те, чого ми поістині хочемо тут і зараз, а не через 10-20 років. І наше з вами завдання тут не тікати від своїх страхів, а проживати їх. Бо страх – це нормально, будь-яка емоція – це нормально. Ненормально, коли цей страх тебе зупиняє. І на своєму проєкті я також даю дуже потужну практику саме проживання страхів, після якої ти просто можеш підкорювати весь світ, насолоджуватись своїм життям, не боятись проявлятись і здійснювати свої мрії. Тобто почати керувати своїми страхами, а не бути їх рабом. І четвертий секретний бонусний пункт для вас. Я записала в своєму телеграмі подкаст про те, як жінка може матеріалізовувати абсолютно все, що вона хоче, з точки зору інь та ян енергії. Тому обов'язково шукайте посилання під цим відео на мій телеграм-канал, підписуйтесь і шукайте цей подкаст. А тепер переходимо до розіграшу. Я розіграю для вас одне безкоштовне місце на мій проект «Істина я. Другий потік» серед коментарів під цим відео. Що потрібно зробити для участі? По-перше, це підписатись на всі мої соцмережі, тобто Instagram, YouTube і Telegram, поставити лайк під цим відео і написати в коментарях ваш інсайт, найбільший з цього відео, який ви забираєте собі. І пізніше, 25 числа, серед всіх коментарів я оберу переможця і подарую безкоштовну участь в проєкті, який реально змінить ваше життя, і ви почнете дивитись на цей світ по-іншому, в іншому стані, і почнете жити нарешті своє життя мрії. Для того, щоб я знайшла, як з вами зв'язатись, також напишіть свій нік в інстаграмі.
На сьогодні у мене все. Я безмежно щаслива знімати для вас відео на YouTube, тому що я це дуже люблю. І певний час я не знімала, тому що в мене було дуже бурхливе, насичене життя. Ви можете подивитись в моєму інстаграмі всі пости, які я виставляла. Я безмежно вас ціную, обнімаю, підписуйтесь на мій канал, і я кажу вам до зустрічі! Сатнам, істина всередині.